Привіт, друзі! Подивіться, я на виораному полі. Ходити тут, не переходити. У мене вже воно є перша знахідка. А там, там, там сховалася, зараз її буду вам показувати. Ну що ж я хочу сказати? Все, що тут, отут, отут кругом знайду, все обов'язково буду вам показувати. А оранка, трактор п'ятнадцять хвилин отсюди поїхав. Тому ходити тут, ой-ой-ой, один, а може не один, кілька днів буду тут ганяти. Всі знахідки до одної вам покажу. Ну, а зараз буду показувати першу монетку, яку я знайшов. Дивимося. Ой, друзі, не можу я натішитися. Виорано. Груддя майже небагато. Ну, ходити просто чудово. І ось сигнальчик був. Перед цим кілька шмурдячин знайшов. Ну, хвилин двадцять хожу. І ось сигнальчик, і подивіться. В пісочку який сохранчик. Сохранчик чудовий, двадцятка. Ой, <laughs> що я мелю. Двієчка тридцять шостого року. З цієї сторони стан непоганий, ну трошки там окислів. І з цієї сторони доволі-доволі гарненько блистить на сонці. І що, друзі, часу небагато. Ну як небагато? Е, зараз годинки три десь плюс-мінус, тому до восьми-дев'яти буду ходити, поки, поки зможу. Ось так. Відійшов кілька метрів, друзі, і знов знахідка, знов монетка. Е, десь бачив, десь бачив, випала боком. Ага, ось вона. Е, знов двієчка. Ну що ж це таке? На, на цей раз уже п'ятдесят третій рік. Трошки вітерець заважає, але ж нічого, стан, подивіться. <laughs> Просто як, як новеньке. Хожу і насолоджуюся. Ну що, друзі, скажу. Від цієї оранки я очікую більше. Вон мої сліди туди-сюди. Але що маємо, то маємо. Попадаються гудзики різні, різні обломочки. Щойно кусочок хрестика бронзового попалося. Ну, таке, я навіть камеру не діставав, думаю, для чого. Думаю, краще помию та покажу все разом. Бо, ну, таке, лишній ефірний час, як то кажуть. І ось щойно був такий нечіткий сигнал. Викопую, думав, шайбочка якась блискуча. А тоді ні, придивився. І трошки, друзі, схоже на срібельце. Але, бачите, воно пустотіло таке. Пустотіло, негарно таке і он якась проба. Не впевнений, що це срібло, бо таке щось. Але ні, срібельце, срібельце, тільки дуже-дуже, друзі, легесеньке. Якісь пів грама, може й того менше. Але все одно я радий і такій знахідці. Бачите, якась там пробка.
Щось там написано незрозуміле. Ось так. Хоч таке, але вже є. І так, друзі, проміжний результат. Підійшов до машини водички попить і заодно показати, скільки я за півтори години шмурдяку різного спіймав, щоб не казали, що я залишаю. Отака баночка прикольненька, ну, з-під ліків, напевно. Але старовинненька, що закривається пробкою. І отут от трошки такого цікавішого дві радянські монетки. Е, крутілочка до зажигалочки, до запальнички. Ось ось з газової лампи чи якогось пальника. Гудзичок. Ось нижній промінчик від хрестика. Гудзик радянський з зіркою. І все отакого такого. Ось якийсь шильдик. З цієї сторони не видно, а з цієї сторони видно, що одинадцять вибито. Е, ну, таке, таке, таке сяке. Але початок є невеликий. Зараз п'ю водички, наберу сили і зараз як дам-дам, ще більше буде. А, ще ж і срібельце одненьке он заховалося. Тому, тому, тому зараз наб'ю побільше. Так, друзі, мені там не дуже сподобалось, поміняв я місце, змінив локацію. Е, і тут знахідки повинні трошки іншого типу бути, якщо вони є. І ось перше цьому підтвердження. <laughs> Перший такий сигнальчик був поганий, але я спіймав його. Подивіться, що я знайшов. Подивіться, що я знайшов. Ой, і загубив. <laughs> Оце тобі на є, знов знайшов. Знов знайшов. Таке, як щиток від персня, напевно. Незрозуміле, але щось таке маленьке і прикольненьке. Ну, спробую зблизити. О! Щось якась срібна така, срібненька, старовинна прикраса. Початок чудовий. Шукаю далі. Так, друзі, по-любому поселенні. Кераміки небагато, але попадається. Що не таке було схоже на язичок від пряжки знайшов, ну я вже не знімав, бо так, сумніви мав. І ще на такий поганенький сигнал. І подивіться, яка знахідка. Подивіться, яка велетенська голка фібулки. Представте, яка фібула була, як ладоня, напевно. Ну, може, трошки менше, але все одно щось велетенське було. Так що, друзі, буде тут крутитися, крутитися, поки, поки крутиться. Бо тут рідко, але цікаве попадається. Може, тут ще щось краще є. Буду ще вихожувати.
Щойно сигнальчик був. Е, чисто дев'ятка, чисто фібула. Викопую, дивлюсь, яка шмурдячина. А тоді, як придивився, друзі, ні, не шмурдячина, якраз ломана фібула. Кусочок фібули і ось кусочок цієї пружинки, там, де шпилечка кріпилася. Тобто така старовинна заколка чи черняхів, чи, чи когось, хто тут жив давним-давним-давно. Ось так потрошку, потрошку старовина попадається. І досить цікава. Ох, друзі, дивіться, вже вечір, яка тінь у мене довга. Знахідок дуже мало, майже нічого не попадається. То дробинки були задовбали одна за одною, е, то щойно було таке щось типу накладочки. І ось слабенький-слабенький сигнальчик. Ледве-ледве спіймав. От така, от така половинка спинки фібули. Поймалася. Бачите, отвір там, де пружинка повинна вставлятися. Ну, друзі, друзі, хай воно пустякова знахідка, але ж старовина. Тримаєш в руках річ, якій мінімум півтори тисячі років люди носили її. І загубили, чи може викинули, всяке може бути, але все одно отака цікава штукенція. Друзі, навіть не знаю, щось таке кругленьке попалося. Е, гляну, таке щось і на монетку похоже, і не монетка. <laughs> Може, друзі, динарика я на поселенні знайшов. Бо щось таке тяжкеньке. І сигнал чудовий був. Друзі, динарик. <laughs> Динарика знайшов. Воно, бачу, краєчок срібний. Подивіться. Клас. Клас, клас, клас. Це, <laughs> можна сказати, мій перший динарик. На Дніпрі знаходив, ну такий не дуже. А це, друзі, друзі, срібний. На Дніпрі якийсь такий чи фальшивий, чи незрозумілий там. А це, це настоящий срібний динарик, друзі. Зараз злегка-злегка намочу і покажу, що ж воно. Манюпенький, зараза, але <laughs> попався. Єсть. Єсть, єсть, єсть. Так, ну що, протер я ту монетку. І подивіться, дійсно, дійсно динариком виявилося. Тільки, бачите, якийсь такий трошки, трошки такий грязненький. Але нічого, я трошки намочив, протер. Тут не видно імператора. Ну, щось таке кучеряве. Може, сам ті север, хто його зна. Буковок майже не видно. І тут воно якась богиня сидить, напевно, на столику. Е, чи на стульчику. <laughs> Ну, коротше, друзі, перший такий мій, можна назвати, динарик.
Да, недаремно тут крутився. Вже по суті й вечір. Але ще якусь годинку тут буду крутитися. Шматочки фібул попадаються, голочки, значить, треба ще. Ще тут шукати, може ще є. Ось так. Красота. Ну і місце ж далі не буду палити. Класно. Ще не ще було якісь пару сигналів чудових, але то алюмінієвий якийсь кусочок, то щось таке дійсно на пряжку похоже, тільки таке царизм чи щось типу такого. І щойно був сигнальчик, подивіться. Я б сказав би царюк би. Так, Миколин там чи якийсь цей, мідна монетка, але воно ні. Подивіться, що. А де воно? З землею зливається, не можу знайти. Так гарно щойно бачу. А, ось, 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 друзі, заховалась. Подивіться, хто така. Хто така заховалася. Черняхівська пряжечка. Та ще й з язичком ціленька, така масивна. Сигнал просто чудовезний. Язичок хоч би не відламати? Ні. Не відламався, він гарненько рухається. Отака, напевно, бронзова. Да, бронзова, бо зелена наче. <laughs> Не срібло. Не думаю, що мені так сьогодні пощастить, що й динарика, і срібну пряжку. Але все одно, друзі, подивіться, яка красуня, яка старовинна і чудова, прикольненька річ. В карман її. А сонце, друзі, сонце потихеньку, потихеньку сідає. Не встигну я сьогодні тут доходити. Ось так. І так, друзі, вже потроху-потроху вечоріє. Він, подивіться, на такому глинищі сигнальчик був. І подивіться, кого я спіймав. Подивіться, кого я спіймав. Теж ломана спинка фібули. Щось ціленьких тут геть немає. Поле ориться, обробляється. Мабуть, вони всі зламані. Але, може, ще й знайду ціленьку. Буду шукати. Ну що, друзі, вісім годин уже вечора. Буду йти до машини потихеньку. Бачили, які в мене знахідки. Сонце вже повністю сіло. Темно, абсолютно майже нічого не видно. Вон трошки лопатку, металошукач. Можна ще було кілька хвилин полазити. Ну, комарики заїдають. Я подивіться, в шортах, у майці, бо спека ж була капець яка. І я зараз потихеньку рухаю до машини. Дома ще помию, там трошки якісь обломочки, кусочки, вже погано видно було, я чесно не знімав. По-моєму, одне малюпеньке прясельце, одне велике знайшов. Ну, то я все буду вдома показувати. Не знаю, чи... Та ні, малувато сьогодні я не знімав. Е, тому, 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 кілька секунд, чекайте, і <laughs> буде зараз наступний день. Не знаю, чи на цьому місці, чи де я буду, але щось буде.
Іду таке, друзі, вже в темноті махаю, вже абсолютно нічого не видно, і сигнал зачепив. Ну думаю, чого ж його не викопати? Раз копнув, два копнув. І подивіться, що я викопав. Таке знову як черняхівська пряжка, тільки розломана, розцейкана, роз... таке. Що з нею сталося, якщо це воно. А може й помиляюсь, друзі, не знаю, щось таке. Таке цікавеньке все знахідка. Дома буду вже вичухувати. А, друзі, це велетенський язичок от цієї, от пряжки. От черняхівської. Бачите, він розігнутий був. Може десь і пряжка поруч. <laughs> Але нічого собі який. Який. Це значить така дебела пряжка була. Ну все, друзі. Боюсь це казати, але це, напевно, сьогодні крайня знахідка. Чекайте, скоро буде ще. Привіт, друзі! Ще в мене така видалась нагода завітати на одне таке невеличке поселення. Тут трошки походив, мідні кусочки попадалися, і вон щойно така, наче більш-менш нормальна знахідка. Звісно, сьогодні місцину палити не буду, але скажу, сто разів тут ходив, нічого не було, а сьогодні трошки попадається. Коротше, дивіться, зараз все буду показувати. Щойно був такий поганесенький сигнальчик і, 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 і. І, здається, я вже знаю, яку я знахідку знайшов. Подивіться, хто випав. Хто випав. Обломочок, кусочок від фібулки. Одненька єсть. Старовина, старовина. Але нічого, нічого. Я прийшов цікавіші знахідки шукати. Буду їх зараз вихожувати і, і, і шукати. Так, пройшло кілька хвилинок, друзі, і ще одна знахідка, і майже така сама, тільки вже інша частинка. Там було там, де зигнута спинка фібули, а тут, там, де цей паз, що голочка вставляється, шпилька чи голка, як там правильно. Може, це навіть і одна і та сама фібулка була, але зломана і розтягнута. Ось так, по суті, нема на що дивитися, але все одно старовина. От така прикольненька.
І ось я вже вдома, друзі, розклав знахідки. Те, що я трошки засмутився, це <laughs> нічого не сказати. Дощик мені все перебив. Але нічого, ще, ще, ще завітаю туди і не раз, і там знахідки ще будуть, і набагато-набагато краще навіть за оці. Ну це все буде потім, потім буду показувати, там, там є на що подивитися. Ну а сьогодні, сьогодні що? Я покажу оці радянські дві монетки, які знайшов. Е, далі срібна ця сережечка така маленька. До речі, зараз спробую її заважити, скільки вона потягне. Бо я не пам'ятаю вже. Це вже давненько було. О, те що я й говорив. Менше одного граму срібельця. Е, ну і заодно ж уже цей бігом зважу. Динарика і оцей шматочок. два сімдесят сім. Так, все, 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 зваження. Зважені щасливі <laughs> закінчилися. Те туди в сторону і бігом же ж пробіжусь по знахідкам. Тут такого, такого цікавого особо немає. Ось це шильдик з одинадцятьма. Е, далі оце таке з запальнички, наче закрутка, але там якісь щось пописано було, буковки погано там видно. Не знаю, що воно там було. Радянський гудзик, який злегка почистив. Оця накладочка, до речі, не була на поселенні. Але мені здається, це щось царизм. Ну, ну точно не, не старовина. Так само і ця пряжечка, не знаю, наскільки вона старенька. І оце все. Це все хуторщина, радянщина, царизм і тому подібне. Походив, походив я там, не було мені що ловити. І переїхав я, звісно ж, на іншу місцинку. Трошки далеченько, кілька кілометрів, але, друзі, воно того вартувало. Подивіться. Подивіться, подивіться. І це менше, ніж за півдня. Отака кількість фібулок ломаних. Жодної ціленької немає. Е, ну, все одно, бачите, старовина яка. Старовина, але, по суті, дивитися нема на що. Велетенська голка з фібулки. Велетенський такий язичок із отакої пряжечки. Подивіться, тут є на пряжці такий самий, тільки у кілька разів менше. Уявіть, яка була велетенська така черняхівська пряжка велика. Сюди його. Далі, кілька таких пряселиць було. Напевно, прясельця, бо ну, на поселенні кружочки свинцеві, що ще може бути? Оце срібельце, не знаю, що воно таке, може, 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 яка прикраса, чи який амулетик, чи, ну, взагалі не знаю, що воно таке. Але, думаю, щось таке їхнє. Фух, так. Ну, з цим наче більш-менш розібрався. І до динарика. Динарик, друзі, на превеликий жаль, хоч і срібний, але подивіться, Час його не пожалів, чи він горів, може, чи щось було. Е, лице імператора взагалі не видно. Буковок теж, ну, скоріш за все, це комод. Ну, а з цієї сторони, то взагалі легенда. Е, гірше, гіршого теж не видно. Чи хтось сидить на стульчику, чи щось типу такого. Але ж, але ж, друзі, монетка, якій тисяча вісімсот років приблизно, все одно приємна і чудовезна знахідка. Тим більше, якщо рахувати, що це мій перший динарик у сріблі такий попався. Ну, перший, друзі, але не останній. Скажу я вам по секрету, майже цілу жменю динариків знайшов. Ну, то все буде потім. Потім, потім, дочекайтеся. Ну, а поки такий скромний результатик, не хочу сильно затягувати, бо, по суті, так знахідок небагато. Тому, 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 наберіться терпіння і два-три дні, і новеньке відео обов'язково вийде. Тому чекайте, чекайте, скоро все обов'язково буде.